Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати вам дуже смачну та ситну страву лише з двох інгредієнтів, а саме лаваша та фаршу. Ну що ж, давайте готувати разом зі мною. Спочатку приготуємо фарш. До 700 г свиного фаршу додаю сіль за смаком, тертий часник 2 чайних ложки. У мене є на каналі, як я зберігаю зимовий часник. Італійські трави, хмелі сунелі, перець та терта цибуля. Все гарненько перемішую. Ось і фарш готовий. Ну а тепер беру лаваш, збиваю 2 яйця, змащую яйцем лаваш і викладаю фарш, розрівнюю по поверхні лаваша рівномірно. Наверх викладаю другий лаваш і знову змащую яйцем і покриваю фаршем. Тепер скручую лаваш у рулет. Нарізаю на куски по 3 см. У мене вийшло 10 кусочків. На розігріту пательню кладу 1 столову ложку смальцю. Нарізала кубиком цибулю, теж туди викладаю. Трішки впустить цибуля сік, тоді додаю одну морквину, натерту на грубій терці, і обсмажую знову. Далі додаю 1 столову ложку томатної пасти або 2 столових ложки кетчупу.
Обсмажку розрівняла і викладаю наверх рулетики з лаваша. Заливаю водою, води додайте стільки, щоб рулетики були майже покриті. Така страва готується 40 хвилин на маленькому вогні. Накриваємо кришкою і чекаємо до готовності. Моя страва готова, дуже смачно та ситно. Така страва на велику сім'ю та ще й на швидкоруч саме те, без всяких заморочок. Тож дуже рекомендую, приготуйте саме цю страву і ви будете у захваті. Ось подивіться, фарш протушкувався, лаваш замінює тісто, у поєднанні лаваша і фаршу відчувається смак пельменів, але з такою засмажкою з моркви все ще навіть і краще. Це дуже гарне поєднання, словами не передати. Ви повинні спробувати цю страву. Сподобалось відео? Підписуйтесь на мій канал. Там ви знайдете багато цікавих рецептів. Сподіваюсь, спробуєте хоча б один. Всім дякую за перегляди, вподобайки, за погані коментарі теж дякую. Ви їх не бачите, тому що YouTube фільтрує. Тож будьте добріші і не хаміть. Всім миру та добра!